Друге засідання тридцять другої сесії Бродівської районної ради, яке відбулось другого червня, було щедрим на депутатські запити. Повернулись обранці територіальної громади Бродівського району до питання реконструкції пологового відділення, прийнявши актуальне звернення до обласної влади. Голова районної ради відзвітувала про свою діяльність у минулому році, а найгарячіше обговорили статус учасника бойових дій, отриманий військовим комісаром Ярославом Анклевичем. Детальніше про сесійні дискусії розповість Наталія Кутняк.
Свою роботу депутати Бродівської районної ради одинадцятого червня вже традиційно розпочали хвилиною мовчання за загиблими військовослужбовцями в зоні АТО. Першим розглянули питання про депутатські запити. Депутат Наталія Чижик подала запит щодо законності вилучення у приватну власність і забудову земельної ділянки зі складу земель Бродівського РЕМ по вулиці Енергетична, два А. Депутат Анна Матлай порушила у своєму запиті питання відповідальності чинного уряду Арсенія Яценюка. Два депутатські запити щодо проведення ремонту електричної підстанції на території Суховільської сільської ради та дороги Гаї Салашка подав депутат Ігор Збавдень. Юрій Маєвич подав депутатський запит щодо об'єднання територіальних громад. Питання ремонту дороги Літовище-Переліски порушила у своєму запиті депутат Ірина Горобйовська. Згодом представники районної територіальної громади заслухали інформацію заступника начальника управління агропромислового розвитку ер де а Володимира Бика і керівника ес те зе у ве «Прогрес Плюс» Михайла Галенди стосовно застосування пестицидів при обробітку сільськогосподарських культур цим агропідприємством. Наступними розглядали бюджетні питання, з яких інформувала начальник бюджетного відділу фінуправління Бродівської ер де а Тетяна Мартиш. Депутат Василь Целюх відкрив розгляд питання про законність отримання статусу учасника бойових дій військовим комісаром Бродівського об'єднаного військового комісаріату Ярославом Анклевичем. Свої аргументи з даного питання надав військовий комісар Ярослав Анклевич. Дане питання викликало низку застережень. Активну участь в обговоренні взяли депутати Любомир Гарасимчук, Володимир Дідик, Володимир Мокринський, Руслан Шишка, Ігор Збавдень, Ігор Матійчук, а також волонтер Ольга Іванів та помічник народного депутата України Михайла Бондара Тетяна Лісковецька. Як проходило обговорення питання, дивіться без коментарів.
Мене друге, ну, мене найбільше обурило зі слів Олі, от коли вони, перше, їх на вхід, коли вони мирний протест проти того, щоб з'ясувати Отримання цього учасника статусу АТО пішли в військкомат. Їх трьох тільки запустили, вилучили мобільні телефони, вилучили це, зробили обшук. Ну, тобто, як в таких традиціях, не знаю, якихось блокбастерів. Ну, але найбільше те, що, е, не знаю, наскільки це достойно честь офіцера, що по-хамськи вели з цими людьми. Ну, Оля, напевне, більше має моральне право щось говорити про військових, чим сам комісар, через яких вони проходять, а вона ними опікується, поки вони сюди <clears throat> не повертаються. Це один момент. Другий момент. От Ярослав Михайлович був в залі, чого його зараз немає. Хотілося б від нього ще почути декілька відповідей на питання. Чому, скажімо, от під час мобілізації, так, з кожних семи, п'ять чоловік це з Бродівського району, двоє людей це з інших районів. Так? Ну і ще як, скажімо, верхівка цих всіх моментів, вийшов такий момент, що після того, як прозвучало на Т Р К Броди дане питання, почали зразу залякувати повістки на Т Р К. Чи це якийсь системний? Я хотів би, щоб Ярослав Михайлович це прокоментував. Ви чули, Ярослав Михайлович, що я, про що я говорю? От. І ви, якщо маєте честь офіцера, ну це моє. От Оля, Оля Іванів, щоб ви <clears throat> перед тою людиною вибачилися, бо стільки, ви знаєте, на передовій, коли приїжджають, її знають більше, ніж вас. Розумієте? Коли кожна дитина, яка там є, вона каже, це передача від Олі. <clears throat> А ви собі дозволяєте таке хамське поводження це. Якщо у вас є честь офіцера, я закликаю, щоб ви вибачилися перед цією людиною. Вона за свою роботу не отримує тут ні копійки. Прошу. Ні, я говорю про те, що ви хамськи поводилися з цією людиною.
Мене як людину, як жінку, як громадянина України болить серце. До нас, до мене особисто звернулися мами хлопців, які є в зоні АТО. І з тим статусом, що хлопці, які є, не мають, а наш е, підполковник, е, комісар має статус учасника бойових дій. Ми вирішили всі піти до нього з проханням, хай він пояснить. На наше прохання, щоб він вийшов до тих матерів, до тих дітей, до тих жінок, він категорично відмовився. Він запросив нас трьох, спочатку він сказав помічника депутата Бондара Таню, ми наполягали, що ми Таню одну не пустимо, ми підемо туди. Прийшовши до нього в кабінет, я як жінка можу сказати, що він вів себе по-хамськи, тому що він сказав, ви мені його не давали, ви мені його не будете забирати. Правильно, ми його не давали, ми його не будемо забирати. Але якщо його честь офіцера, він має вийти до тих матерів, до тих людей і пояснити, де він його взяв. Нехай буде так, закон говорить, що він має отримати. А совість людини де є?
Ви розумієте, як пояснити оцим дітям, оцим людям поступок воєнкома, який, дивлячись їм в вічі, їх мобілізовував і посилав туди? Е, ще такий е, пан воєнком є тут, якщо, то нехай спростує. Але е, я не говорила би цього, якщо це була тільки би е, його така е, фраза сказана, але при е, більше як п'ятнадцять учасників нашої акції, за їх ми е, перенесли свою акцію до Львівського обласного військового комісаріату, мала честь спілкуватися двома заступниками головного військового е, комісара. І я завдала питання заступникам, чи правда це, що нам сказав Анклевич Ярослав Михайлович, що він виконував особливе бойове завдання подавлення бунту в третьому територіальному батальйоні, де е, командир Кушнір через, піднявся бунт через розкрадання. Нам при всіх свідках цю інформацію було підтверджено. Я тоді хочу знати, і е, депутатам буде подане таке, вже, вже верніше подане такий е, запит, е, де в даний момент, коли перебував Анклевич, дислокувався третій територіальний батальйон. І чи в нас в Міністерстві оборони немає спеціальних людей, які мають відряджатися для подавлення певного роду бунту, що в нас беруть звичайних воєнкомів районних невеличких військових комісаріатів, які мають мобілізовувати людей? Оце я хочу почути зараз. Дякую за увагу.
Доброго дня. Всі говорили, що я був два дні, чотири дні. Доповідаю, в мене є всі документи. Я людина військова по наказу. Вибув сектор А, Старобельськ. На чого я витяг з наказу Служби безпеки. Не волонтерська допомога. Доповідаю вам. Друге, посвідчення по відрядження. одинадцятого по вісімнадцяте. Вибув зі зброєю. Волонтери зі зброєю не їдуть. Друге питання. Де знаходився третій батальйон Т Р О? Хто пам'ятає Побєду, яка була розстріляна? Пам'ятає?
Я там був якраз перед тим цим.
Ну, я теж на Побєді був. Запитайтеся Ліпкевича вашого Бродівського. Він зараз Він зараз звільнився.
Гудима там ще був.
Аксюковського, начальника штабу зараз Айдару, командира роти.
Перепрошую, я вас, я вас переб'ю, можна?
Доповідаю вам. Провели розслідування, були блокпости, проїхали, бо пропала зброя, дуже багато зброї пропало. І прибули ми, згідно наказу командуючого, вибути постійне місце дислокації. Доповідаю далі. На законність отримання посвідчення бойових дій я заяви не писав, в мене заяви ніде не написано. Списком подали.
Пройшло чотири інстанції, міжвідомча, міжвідомча комісія при Міністерстві оборони України надала це посвідчення. Воно в мене вдома лежить. Провірте всі служби, газово, пенсійний, куди хочете. Ніде посвідчення немає, ні землі, ні соток, нічого не отримав. Доповідаю далі. двадцять дев'ятого червня вибивають знову зону АТО. Дозвольте, до мене там мене приїхали гості, друге питання. Дозвольте, я розкажу далі. По цьому моєму екс-заступнику, дозвольте, я розкажу далі. Секундочку. Шановні депутати, я знаю, звідки ноги ростуть. По цьому моєму екс-заступнику. Да, він хотів служити. Він хотів служити. Але от є виписка сто сорок вісім днів лікарняного. І сказав мені, мене є свідки, майор Романенко, знаєте всі? Знають. Він сказав, якщо мене комісар звільнить по мобілізації по указу президента, я його по судам затягаю. Він хотів отримати інваліда армії. Це ранг вищий.
Ну, Ярослав, я не применшую ніяк ваших це, але є такий момент, що президент як був заявив, що тільки після оцих скандалів, так, що службові відрядження в зону АТО, вони не є підставою для отримання учасника АТО, що тільки безпосередньо ті, ну, Ярослав,
Я його не давав собі, розумієте? Дозвольте мені.
Шановний пане військовий комісар, в мене є до вас запитання. Не знаю, не, з- е, мене не цікавить питання отримання учасника, тому що ви будете там в тій зоні, від, якщо ви його там десь щось не так, то його все одно узаконите. Це питання друге. Е, оскільки вийшов там такий певна ситуація, що вже про це знає і військовий комісар в області і таке інше. Але мене цікавить таке питання. Оскільки подейкують і кажуть, і люди є свідки в тому, що у вас є, ну, негарне відношення до людей, і до призовників, і до що. Чи такі речі будуть продовжуватися, чи ні?
Ну,
Якщо от, ні, ну якщо такі речі будуть, ну то будуть ставити питання про те, щоб вас звільняли з цієї посади.
ні, я розумію, а які, які негарні вчинки?
Ну, грубе відношення до людей, скажімо, якась такі.
Ну, покличте мені, будь ласка, хоч когось.
Ні, ну, я в залі почув сьогодні, що такі речі були.
Ви розумієте, я почув то.
Тому прохання до вас, якщо такі речі будуть, ми просто будемо ставити питання про те, що будемо звертатися до вашого керівництва про звільнення вас з завданої посади.
Ви знаєте, дозвольте я скажу. Дозвольте, я вам скажу. У мене вчора прозвучала інформація у Львові, що військовий комісар, не знаю, звідки це пішла інформація, що військовий комісар на оповіщення виїжджає з ер пе ка, з пістолетом.
Ну я не в курсі. Дякую.
Є заява. Сьогодні є комісія, вона зустрічає комісію. У мене є книга, знають всі військові, є книга видачі зброї. І зброя не видавалася ні кожного ні дня не виходить. А люди пишуть. Люди писали, що гаїшники піймали, швець протокол порвав, протокол номерний. Говорити можна багато чого.
Ви, як військовий комісар, ви маєте якісь важелі впливу для того, щоб йому дали посвідчення, щоб він міг десь Має вже посвідчення?
Посвідчення має. Ми виходили на Київ, посвідчення є.
Добре, дякую. Тоді чому вони говорили, що його?
Ми тільки нам доповідаю далі всім. Тільки прошлого тижня до нас прийшов наказ двохсотих. Пане Церник, дозвольте я скажу. Я розумію, говорити можна багато, є керівні документи. Після тільки прошлого тижня до нас прийшов офіційно зареєстрований наказ двісті про видачу посвідчення учасника бойових дій. Є зміни. Тепер видає посвідчення учасника бойових дій не військові частини, а видають військовий комісаріат. В Бродах я буду оформляв документи, Львівська комісія буде це затверджувати, Львівського О В К. А ті, хто отримав, здав документи в військових частинах, ми не можемо двойний робити двойний, двойний пакет документів. Це тільки прошлого тижня вийшло. Пойміть далі. В військових частинах є перемінний склад. Сьогодні кадровик був Іван, завтра став Василь.
Я, можливо, не маю права сьогодні говорити, але не можу змовчати, пане підполковнику, на вашу брехню до мозга костей. Прямо не можу слухати. Ви розумієте, е, дружина офіцера, яка з ним тридцять років по гарнізонах, то я вже теж військова людина до мозга костей. Чоловік мій, офіцер, десять років був на пенсії, підполковник, е, признаний обмежено придатним до військової служби. Але коли з двадцять восьмого на перше березня позвонив підполковник Кучкуда, ми похоронили двадцять восьмого тата мого, були на похороні на Житомирщині, подзвонив підполковник Кучкуда і сказав: Микола Федорович, ти знаєш, ти тут приписаний як заступник, е, треба, щоб ти був. То було півдругої ночі, коли починалася анексія Криму. Ми навіть не чекали. Ми зібрали свої манелі всі і приїхали сюди. І в дев'ятій годині вечора чоловік уже був у воєнкоматі. Так, можливо, він хворів, коли е, служив, тому що він, людина вже, скажімо так, має свої проблеми. Про що ви говорите, про якого інваліда?
Дозвольте.
Якби він хотів бути інвалідом, він би ще зробив цей статус собі. Тобто він ще під кінець служби в лікарні, в госпіталі лежав і міг зробити того собі інваліда.
Ну, ну, я запитаю, чому не будуть знати.
Але він служив. І оті всі, хочу всі сказати, що оті всі гіпертонічні кризи, які я теж переживала і возила швидка із військкомата, а ви його відправляли з тиском поза двісті їхати в госпіталь, дякуючи вам були, тому що ви, як коли прийшли, ви там творили безчинства, з якими він не міг змиритися.
Заболоцький рукавиці. Біля Селівки, тут Бродівська, а тут сільська рада.
Це раз. І ви доводили його до тих гіпертонічних кризів. Це раз.
Ви, а чому ви промовчали про те, як ви розшукували на підпитку в терапевтичному відділенні своїх офіцерів і вас виставляла медсестра? Ви про це промовчали, перелякавши всіх хворих, так?
Що стосується е, даного питання, по якому ми сьогодні зібралися. Вчора довго і нудно це питання обговорювали з обласним воєнкомом. Обласний воєнком пообіцяв, що двадцять дев'ятого червня, як передаю обласно, слова обласного воєнкома дослівно, е, Анклевич поїде відробляти статус учасника АТО в зону АТО.
Воєнкома Об'єднаного військового комісаріату. Десь було сказано про якісь особливі списки про цей. Ну, я так розумію, що це, це питання до нього, а не до мене, які особливі списки в нього є. Е, так, е, повістка в мене була не перша, але це, це він приймав рішення призивати чи не призивати. І чому я не був призваний? Тому що в мене з четвертого липня брат знаходився в зоні АТО до п'ятнадцятого травня. Тепер я отримав, отримав повістку саме після того, як в понеділок був відзнятий матеріал про пікет обласного військ-, перепрошую, Бродівського військового комісаріату. І були погрози, звучали про те, що будуть призвані інші працівники телерадіокомпанії.
Згодом депутати продовжили роботу згідно з порядком денним. Голова районної ради Ольга Шайдуліна прозвітувала про свою діяльність за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. Далі депутати підняли питання, наболіле для майбутніх мам, прийнявши звернення Бродівської районної ради до Львівської обласної та до голови Львівської обласної державної адміністрації щодо необхідності виділення коштів на реконструкцію пологового відділення Бродівської центральної районної лікарні. Районні обранці одноголосно підтримали рішення з питань про звільнення Руденко від сплати податку з доходів фізичних осіб в частині, що зараховується до районного бюджету зі суми вартості подарованої квартири, та про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення Бродівського району на дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий роки. Начальник відділу Держземагентства у Бродівському районі Оксана Струзюк, начальник відділу Держземагентства у Бродівському районі Оксана Струзюк інформувала у питанні про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Пониковицької сільської ради та аналогічне Ясенівської сільської ради. Заслухавши доповідача, депутати висловили ряд зауважень і не підтримали запропоновані проекти рішення.